Сьогодні вранці узнаю, там депутати одної з партій в Чорноморську виводять на мітинг людей, хоча в них по плану відключається, нічого особистого. Виходять на мітинг, перекривають вулиці, дайте більше. Тобто, ну, розумієте, до маразма доходимо, люди виводять для того, щоб піаритися на відключенні світла. Як це, не буду розвити, як не буду гарно це плохими словами. Як прізвище?
Мацулевич.
Да, ну якийсь депутат, по-моєму, довіряє ділам. Да, я ще буду з мером говорити, хай він свою партію трошки відладить. В Чорноморську вивів людей, перекривають вулиці, в плановому режимі йдемо. Ну от як з такими мудаками спілкуватися? От як? Просто до маразму доходить, розумієте? Для того, щоб заробити політичні дивіденди, він виводить людей, виводить людей. Так є області, як ви кажете, в Сумщині, да? Ні води, нічого. І ми зараз були в понеділок на нараді, президент правильно сказав, там, коли там Кім почав розповідати, от в Миколаєві людям важко. Він каже, важко в Донецьку, важко в Сумщині. А ви спілкуйтеся, от я хочу, щоб люди чули би, що давайте не порівнювати, тому що це там дійсно важко. Нема ні світла, ні води в Херсоні. Кожних 2 хвилини обстріл. Харків сьогодні, кожних 3 хвилини прилітає. А ми виводимо людей на вулицю, водимо, бо треба флаг вчепити там, де чи як там, для того, що ми для віщо. Я думаю, що мер навіть про це не знає, що його однопартійці, це там більше крука якась історія, там все. Але навіщо це робити?